Друзі, хочу вам трохи показати, як вставляти функції у текстовий редактор Word, у документ. Отже, ми йдемо на панель «Вставка» і уравнення, рівняння, або формула, ще в деяких о, називається версіях Word. І бачимо, нам пропонується ввести рівняння. Дивіться, в чому полягає хитрість. Треба наперед трохи аналізувати, що нам потрібно. Наприклад, якщо нам потрібно дріб увести, то ми натискаємо на структури і обираємо дробь. Потім заповнюємо чисельник та знаменник дробу. Ще спробуємо. Наприклад, таке рівняння. Х дорівнює. І якщо треба степеневу функцію ввести, то ось таким чином це робиться. Я обрала, як ви бачили, шаблончик цього, цієї структури і заповнила його даними. Спробуємо ще. Скористаємось символами математичними. Наприклад, щось таке. Корінь, дріб під корнем. Бачите, я е, трохи зарані е, обираю шаблон дробу і далі заповнюю його даними. Е, формули можуть бути досить великі, громіздкі. Це не рідкість, коли потрібно вводити математичні, фізичні яких, якісь вирази. Ось таким чином, бачите, я можу комбінувати і символи, і шаблони структур різних для того, щоб отримати формулу шукану, ввести її. Ну, ось ще я вам запропоную, дивіться, тут є скобки різноманітні. І ось вона маленька скобка, але коли ми вводимо дріб, то вона автоматично розширюється. Бачите, так? І можна такі вирази великі, двохетажні, трьохетажні, не знаю, чотирьохетажні вводити математичні вирази.
По мірі вводу даних, по мірі того, як ми вводимо дані, наші, так, тут є і функції тригонометричні, наші скобки будуть розтягуватися. Ось такі цікаві шаблони.